Буде.
Моя душа й по темнім трунку не хоче слухати порад. І знову радісно і струнко біжить, біжить під вітер і під град, щоб, закохавши мудрий досвід у скриньці без ключа і дна, зустрічати сірий розсвіт вогнем отрути чи вина, щоб власній вірі непохитній палить лампаду в чорну ніч, і крізь йти крізь січні теплі квітні, крізь біль розлук у радість стріч.
Гострі очі розкриті в морок. Б'є годинник чотири, п'ять. Моє серце в гарячих зморах. Я й сьогодні не можу спать. Але завтра спокійно встану, так, як завжди, без жодних змін. І в життя, як в безжурний танок, увійду до нічних годин. Придушу свій невпинний спогад, буду радість давати й сміх. Тільки то, тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг.
І знову з'єднались в одному оману, о дивне танго, і сум, і пристрасть, пливу на хвилях твого туману, згубила кер, спалила пристань, і б'ється серце, і гнеться тіло в твоїм повільнім і п'янім вирі. Блакитне сонце мені світило, а буде чорне, а може й сіре, чекає прірва на кожнім схилі, та сум і пристань манять, мов п'яну, пливти все далі, віддавшись хвилі, зрадливе танго твого туману. Та потім вранці, під перший промінь, мені не пристрасть тумана сниться, зоріє ясно, в чаду і втому, о світла ніжність твоя криниця.
Сьогодні кожен крок хотів би бути вальсом, не студить вітер уст, зігрівся коло них, і радісно моїм тонким рухливим пальцем торкались інших рук і весняних квітів. Любов лише тобі, а це її уламки. Це через край вино, в повітрі квіт дерев. Це щастя, що росте в тісних обіймах рамки закритої душі і рамку ту дерев, щоб зайву свою розписати, розсипати перлисто, комусь та, там дотик рук, комусь гарячий сміх. Ось так Проходить мент, коли тяжке намисто перлинами летить до випадкових ніг.
Пам'ятник відомій українській поетесі, літературному критику, члену Організації українських націоналістів Олені Телізі було збудовано в дві тисячі дев'ятому році. Монумент розташований у парку біля дванадцятого корпусу Київського політехнічного інституту. Урочисте відкриття пам'ятника Олені Телізі відбулося тридцять першого серпня дві тисячі дев'ятого року. Частину коштів на цей пам'ятник зібрали студенти ка пе і та викладачі. А ще одну частину пожертвував колишній студент ка пе і та меценат Дмитро Андрієвський. На постаменті вибито такі слова: «Не раз скажу, змагайся і шукай, вдивляйся в очі пристрастей і зрічень. І знаю я, в один затихлий вечір до інших брам сягне твоя рука». Олена Теліга. Автором пам'ятника є Володимир Щур. Знаний скульптор вважається найвідомішим портретистом в Україні. Його творчий доробок нараховує більше сотні робіт. Це паркові фігури, скульптури, меморіальні дошки, рельєфи. Вибір місця пам'ятника зовсім не випадковий, адже в цьому Київському політехнічному інституті викладав батько Олени Іван Шовгенів. А під час німецької окупації поетеса жила неподалік і любила прогулюватися тінистими алеями цього парку.
Вірш Олени Теліги «Життя» присвячений Василеві Куриленкові. Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято, заквітли квіти зараз чи давно. О, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа без крила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи. Повір, незнане щось у невідому пору тебе зустріне радісно, живим.
Тоді заплисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, мов нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його прийнявши глибоко до дна.
Дякую, Аліночко. Вірш присвячений другові Василеві, в повній мірі ми можемо адресувати і самій авторці. Ми зараз стоїмо біля так званого будинку номер два Київської політехніки, в якому ще до революції жила професура, що викладала в цьому навчальному закладі. Саме цей будинок Олена Теліга у листі до Наталії Лівицької-Холодної назвала своїм основним домом. Як же так вийшло, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тобто до того часу, коли сім'я Шовгенів переїхала до Києва, Олена вважала, що у них не було свого дому. А вся справа у професії її батька. Він був інженером-гідрологом і меліоратором. У нас сьогодні наша колега Галина Леонідівна, викладачка циклової комісії геодезії і землевпорядкування. От вона нам пояснить, яким чином особливість фаху батька пов'язана з тим, що родина не мала ніде постійного місця мешкання.
Так, це професія дотична до професії геодезії. Геодезисти, як правило, виїжджають в польові умови і роблять заснування для будь-якого об'єкту, щоб, наприклад, побудувати зрошувальну систему. Ну і не тільки, це і дороги, і залізниці, і будівлі. Тому е, всі роботи, які виконують геодезисти, називаються польові, для того, щоб всі вимірювання потім скласти докупи в камеральних умовах, зробити заснування об'єкту для виконання певних робіт. Ось чому я хочу сказати, що і геодезисти, і меліоратори, вони всі мають романтичне направлення, тому що вони, як правило, більше часу свого життя проводять в експедиціях і е, будують все те, що стосується народного господарства нашої країни, незалежної України.
Дякую, Галина Леонідівна. Отож, Олена Теліга приїхала в цей будинок, коли їй було тринадцять років.
І прожила тут три складних роки, бо ми пам'ятаємо, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот двадцятий рік – це спочатку роки становлення Української Народної Республіки, а згодом, на жаль, більшовицький терор і еміграція усіх, хто розбудовував нову Україну. Як згадувала Олена Теліга, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році уряд У Н Р, до якого входив і Іван Шовгенів, тимчасово виїхали, як вони думали, до Кам'янець-Подільського на два тижні. І цих два тижні обернулися на три роки. Три роки сім'я залишилася тут, полишена засобів існування. Була мама, яка звикла до достатку, до забезпечення, до чоловікової спини. Був брат, який боявся в більшовицькому Києві виходити на вулицю, бо це завжди було загрозою для молодого життя юначого. І була підліток Олена Теліга. Друзі батька, щоб сім'я не померла з голоду, на якийсь час влаштували Олену кур'єром в політехніку. І вона тут бігала, дівчина-підліток, як завжди у своєму капелюшкові, який вже тоді дуже полюбляла, була задерикувата, мала свій характер, і тому довго на кур'єрській посаді не втрималася, а згодом, як вона пише вже Наталії Левицькій-Холодній, мусила виїжджати і на сільгоспроботи, і виїжджати в ліс, щоб забезпечувати сім'ю дровами. Отакі нелегкі роки. І все одно це були для неї пам'ятні роки, і до певної міри, можливо, і щасливі роки, бо молодість і юність – це завжди прекрасно, навіть якщо обставини несприятливі.